Привіт! В цьому подкасті ми будемо говорити про важливість встановлення датчика аналізу вуглекислого газу вдома, а також рекомендації щодо вибору правильного датчика. Вуглекислий газ СО2 – це безбарвний, без запаху газ, який може бути небезпечним для здоров'я, особливо якщо він накопичується в закритих приміщеннях. Деякі із самих найпоширеніших джерел СО2 в будинку – це може бути газова плита, камін, система опалення, вентиляційна система. Якщо рівень СО2 перевищує норму, то може виникнути ризик отруєння, це може призвести до головних болей, проблем із серцево-судинною системою або навіть і до гірших наслідків. Допустимий рівень вуглекислого газу в житлових приміщеннях залежить від багатьох факторів, включаючи тип, розмір вашого помешкання, тип опалення, кількість людей, які проживають в приміщенні, та інші фактори. Однак, згідно із стандартами охорони здоров'я та безпеки, рівень вуглекислого газу в повітрі в будь-якому житловому приміщенні не повинен перевищувати 1000 ppm, тобто частинок на мільйон, протягом 8 годин на добу. Якщо рівень вуглекислого газу в житловому приміщенні перевищує це значення, це може призвести до погіршення самопочуття та вашого здоров'я. Однак рекомендується забезпечити рівень вуглекислого газу в повітрі нижче за це допустиме значення, якщо це, звісно, можливо, і для забезпечення максимальної безпеки та комфорту. А можливо, ви помічали за собою втрату працездатності на протязі робочого дня в офісі чи навчанні, коли сидите довгий час в одній аудиторії чи класі, а вікна не відкривають, бо це як в маршрутці, тому нема чим дихати, а інший комнатний відкриєш і його здує чи протягне. В більшості всі тупо сидять і дихають передиханим уже повітрям. Так от, що відбувається в цей час? Концентрація СО2 в повітрі росте значними темпами, що призводить до швидкої втомлюваності, зниження концентрації уваги і, відповідно, падає ваша працездатність, вас хилить в сон, а деякі прямо можуть і на місці давати хропака. Так от, найбільш простий вихід із такої ситуації – це просто відкрити вікна і зробити провітрювання. Проте, наскільки часто їх відкривати і як тривало провітрювати. Чим частіше і довше, тим краще. Правда, якщо ваші вікна не виходять на промзону із клубами смогу чи на якусь там автомагістраль. Але всі ми знаємо, що люди самі по собі ліниві і швидко забувають час від часу робити цю просту процедуру. Тому їм бажано, щоб якийсь прилад інколи про це нагадував, якось сигналізував, а було б взагалі круто, якби він ще й сам провітрював приміщення. Ця тема в наших краях набула поширення відносно недавно, десь на хвилі епідемії ковіду, коли почали вже більше всі приділяти увагу якості повітря в закритих приміщеннях, в тому числі в будинках, в квартирах. Спочатку з усіх усюд почали трубити про необхідність аналізу вологості, температури повітря, наявності частинок PM2,5 або 10, формальдегідів та інших забруднювачів. Ну, як відомо, попит породжує пропозицію. На ринку з'явилось багато очищувачів, мийок та зволожувачів повітря за відносно короткий проміжок часу. Так само, як і гриби після дощу, почали з'являтися аналізатори якості повітря. Особливо в цьому випереджають, як завжди, по асортименту китайці. На AliExpress там можна зайти які завгодно аналізатори, там і 5 в одному, 6 в одному, 9 в одному. Написано, що вони аналізують все, що завгодно, і з гарними екранами та блискучою пластмасовою обгорткою, грубо кажучи. Ну, все це ліричний відступ, продовжуємо далі. Отже, встановлення датчика аналізу вуглекислого газу в будинку може бути важливим кроком для забезпечення безпеки вашої родини, запобігання потенційним проблемам із самопочуттям та здоров'ям. Однак, перед тим, як бігти вибирати датчик, вам необхідно знати, що саме шукати. Основні фактори, на які варто звернути увагу при виборі датчика аналізу вуглекислого газу, це перш за все точність. Бажано мати точний датчик, який може вимірювати низькі рівні СО2. Точність вимірюється, як вже зазначалося, в ppm, частинах на мільйон, і повинна бути зазначена в специфікації датчика. В середньому це плюс-мінус 50 ppm, є такі датчики з допусками плюс-мінус 70 ppm і далі. Чим цей показник менший, тим датчик точніший. Надійність. Надійний датчик забезпечує стабільні результати вимірювання від одного дня до наступного, а також він забезпечує відображення справжнього стану загазованості. І ціна. Вартість датчика варіюється від кількох десятків доларів до кількох сотень доларів. Важливо знайти баланс між точністю, надійністю та вартістю. Наявність додаткових функцій. Це деякі датчики мають додаткові функції, такі як моніторинг температури, вологості, що в принципі може бути корисним для забезпечення комфортного клімату в будинку. Легкість встановлення та використання. Ну, це ідеальною опцією буде датчик, який легко встановити без потреби в спеціальних знаннях та якихось додаткових інструментах. Для вибору правильного датчика аналізу вуглекислого газу вам слід також звернути увагу на рейтинги та відгуки користувачів, зокрема на спеціальних сайтах та форумах, різних інтернет-магазинах, там де продаються ці пристрої. Щодо рекомендацій, де встановлювати датчик в будинку, то краще знайти таке місце, там де найбільше часу знаходяться люди, де найближче до забруднювачів, які виділяють вуглекислий газ. Крім того, важливо періодично перевіряти та очищувати датчик, щоб забезпечити його належну роботу. Сучасні аналізатори вуглекислого газу використовують різні методи вимірювання. Основні методи вимірювання вуглекислого газу, які використовуються в аналізаторах, описані нижче. Це інфрачервоні детектори NDIR. Цей метод полягає в тому, що вуглекислий газ поглинає світло в інфрачервоному діапазоні. Детектор вимірює кількість світла, яке поглинається, щоб визначити рівень вуглекислого газу. Хемілюмінесцентний метод. Цей метод використовується для вимірювання рівня вуглекислого газу шляхом використання хімічної реакції, яка випромінює світло. Вуглекислий газ змішується з розчином калійного перманганату, що спричиняє світіння, і це світло вимірюється детектором. Електрохімічні датчики. Їхній принцип полягає в протіканні специфічної електрохімічної реакції досліджуваного компонента з електролітом, що заповнює електрохімічний осередок. І в результаті такої реакції утворюється носій струму іони і активується електричний струм, величина якого пропорційна швидкості надходження молекул в об'єм датчика, який в свою чергу пропорційний його концентрації. Тобто це свого роду батарейка, яка починає виробляти електричний струм, коли в робочий об'єм попадає досліджуваний газ. І лазерні датчики. Цей метод використовується для вимірювання рівня вуглекислого газу за допомогою лазеру. Лазер випромінює світло на вуглекислий газ, частина його розсіюється. Лазерний детектор вимірює кількість світла, яке розсіюється, щоб визначити рівень вуглекислого газу. Оптимальний датчик для домашнього використання залежить від кількох факторів, таких як бюджет, потреби та особливості житла. Однак основним критерієм для вибору датчика вуглекислого газу є його точність вимірювань та надійність. Інфрачервоні детектори є досить точними та надійними методами вимірювання рівня вуглекислого газу, тому вони є одними з найбільш популярних датчиків для домашнього використання. Такі датчики зазвичай мають невеличкий розмір і можуть бути легко встановлені в будь-якому приміщенні. Вони також можуть бути підключені до мобільних додатків, що дозволяє отримувати сповіщення про рівень вуглекислого газу прямо на свої смартфони або планшети. Чисто з практичної точки зору, якщо ви дійсно зібралися придбати собі аналізатор СО2, то в першу чергу зверніть увагу, який датчик використовується в аналізаторі. Як на мене, самим оптимальним варіантом буде наявність NDIR датчика, вартість його самого голого датчика як запчастини в складі аналізатора варіюється від $20, це самий популярний MH за 19. Є такі, вартість яких може досягати сотні і вище баксів, в залежності від виробника. Є хороші датчики типу Senseair, SGX, SensorTech, AlphaSense і інші. Цих аналізаторів з кожним днем стає дедалі більше, і більшість наших людей заходять на AliExpress і починають шукати там щось по типу CO2 метр, а результат там все, що тобі завгодно. До $20 є комплексні аналізатори повітря, 5 в одному, 9 в одному. Хто скільки намалює, то так і буде. Пишуть, що вони аналізують частинки PM2,5, PM10. Це відповідно 2,5 і 10 мікрометрів розмір тих частинок, які вони, ці датчики, повинні аналізувати. Формальдегід, летючі речовини, набор різних газів, все, що душа забажає. Але якщо його розібрати, в принципі, будь-який з таких датчиків, то там в кращому випадку стоїть хоч який-небудь датчик, якийсь схожий на Doveled TP401A, і від нього вже вираховуються якимись розумними алгоритмами, жарт, всі показники. Щоб щось там вибрати, треба прискіпливо шукати. Перш за все, ціна на аналізатор вуглекислого газу, вона не може бути нижчою за $20. Бажано шукати відеоогляд такого аналізатора на Ютубі, де добираються до датчика, щоб переконатися, що там стоїть NDIR датчик. Я натрапляв навіть на такі моделі в районі 30-40 доларів, де продавець першу партію продавав з таким датчиком, а надалі на вигляд все однакове, але з більш дешевим датчиком, який аналізує в лапках все, лише не СО2. Та й той самий датчик TP401A може стояти. Тому тут доведеться дещо витратити часу на вибір, але ще дивують люди, і наших в коментах багато під цими дешевими аналізаторами. Пишуть, ну все прийшло, супер, гарне, калібрую, провірю, відпишусь, ну і тишина. Або цифри міняються, значить все працює, перевірю, відпишусь. Як ти його перевіриш, чим ти його будеш порівнювати? Може там десь є якийсь якісний аналізатор, в когось візьмеш там, чи яким боком його будеш перевіряти? Ну, от типу перевірив і що, і де відгук? Нічого немає, пустота. Або багато захопливих відгуків типу ура, працює, але ніхто не думає про те, що воно там показує. Я вважаю так, якщо хочеш купити на Алі, будь готовий віддати від $40, але при цьому ретельно аналізуй товар, шукай відеоогляди, причому свіжі, вимагаю продавця паспорт пристрою, де вказано модель датчика. Є різні по функціоналу, від простіших з індикацією рівня СО2 до таких, які сигналізують різним кольором діоди чи звуковим сигналом, які підключаються до телефону через додаток і присилають сповіщення. Є прикольні варіанти в межах 30 баксів, там вони працюють як датчик без екрану, всі дані можна побачити в додатку Tuya чи Zigbee. Проте також треба дивитись огляди і зважати на те, які там у них датчики. Більш-менш відомих брендів датчики коштують в межах 80-120 доларів, десь так. Є комплексні аналізатори повітря типу Aware Element, там десь ціни вже сягають 300 і вище доларів, і це не межа. Я придивлявся до аналізаторів таких виробників, як TFA, SAF, SEM, Talite, ну і куди ж без Xiaomi, нікуди від них не дінешся, у них є цікаві варіанти. Xiaomi Mijia Clear Grass Air Detector CGS1. Є багато відгуків, що з часом він починає відчутно шуміти. І його розбирають, чистять, ну я скажу вам, таке собі задоволення за більш ніж 150 доларів. Також в Xiaomi є простіший пристрій QingPing Air Monitor Lite. Він коштує трошки більше 100 доларів, але також треба уважно дивитися, якщо ви плануєте підключати його до Mi Home, інтегрувати, то чи взагалі ці датчики для глобального ринку, чи вони для китайського ринку, щоб потім не було ніяких сюрпризів. Серед аналізаторів усіх я вже зупинився на одній моделі, це SEM DT326, він коштує 20 фунтів приблизно на eBay, ну ще стільки само буде десь доставка. Проте, хоч там і вказано, що він на основі NDIR датчика, але в цьому все-таки треба переконатися остаточно перед тим, як замовляти. Він досить таки простий, без всяких наворотів, просто там показує концентрацію СО2. І ще час від часу я поглядаю в бік Xiaomi-шного QingPing Air Monitor Lite. Як на мене, досить цікава модель, хоч і не дешева. До речі, не забувайте підписатись на канал, якщо вам цікава різноманітна інформація подібного характеру. І ще один лайфхак, як зменшити концентрацію СО2 вдома, можна просто наповнити кімнату кімнатними рослинами, які поглинають з повітря СО2 і виробляють кисень. Крім того, є такі рослини, які очищають повітря від летючих речовин та формальдегідів, але це вже зовсім інша історія. Ну, якщо вам таки важливо контролювати рівень СО2 в приміщенні, то підходьте до вибору з відповідальністю, не ведіться на занадто дешеві пропозиції китайської площадки, все ретельно перевіряйте і все буде гуд. Скупий платить двічі, ну а може й більше.